Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі, це щоденник вагітності, і нарешті я можу поділитися з вами інформацією про те, яким був мій перший триместр. Знімаю я це відео, будучи на 22-му тижні вагітності. Малюк уже розміром з кукурудзу, а це означає, що час підбивати підсумки не лише першого, а й навіть другого триместру. Але зупинимось ми поки що саме на першому. А ви поки підпишіться, аби не пропустити нові цікаві відео. Мені хотілося записати серію відео, які би були максимально наближені до реальності. Тобто, аби коли ви переглядали це відео, ви спілкувалися ніби зі своєю подругою за чашечкою кави. Перше, як я дізналася про вагітність? Про вагітність я дізналася найбільш звичайним способом. Просто у мене була затримка менструації, і я зробила тест. Я зробила тест на третій день затримки менструації, хоча, в принципі, в мене і до цього були затримки. Наприклад, там раз в рік в мене точно в якийсь період, особливо це був період перехідний з весни на літо, мала бути якась затримка. Вона могла бути в 3 дні, в тиждень і так далі. Але тут я зрозуміла, що щось не так, у мене просто інші симптоми. Я зробила 3 звичайні смужкові тести, і усі вони показали 2 смужки. ХГЛ в динаміці я не здавала. Але я повторно через декілька днів зробила ще один тест, і друга смужка на ньому була яскравіша. Якщо вам хочеться бути більш спокійними в даний період, ви, звісно, можете здати ХГЛ-тест в динаміці. Це дуже корисна штука, яка допоможе вам зрозуміти, чи розвивається вагітність, і чи вона взагалі є, і чи все йде правильно. От саме рівень гормону ХГЛ за умови правильного розвитку вагітності має зростати вдвічі з певною періодичністю. А також тут на екрані я буду залишати усіляку інформацію, аби ви могли ознайомитися саме з науковою термінологією. Чоловікові я розказала в форматі повідомлення в Телеграмі, він був на роботі, я навіть не чекала моменту, коли він повернеться додому, тому що мені хотілося поділитися з ним, тому що я перед тим казала, що от, напевно, я все-таки вагітна, він казав, та у тебе вже були затримки, та типу давай ще почекаємо, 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 і тоді через тиждень зробиш тест, але я відчувала, що мені хотілося зробити його от вже. З одного боку, ми відчували, звісно, радість, захват, це емоції, які дуже важко передати словами, а з іншого боку, це певне здивування і відчуття тривожності, тому що коли ти дізнаєшся про те, що ти будеш відповідальним за нове життя, за чиєсь життя, Звісно, у тебе буде дуже багато хвилювання, а чи впораєшся ти? Рідним ми повідомили частково, комусь ми повідомили одразу, а комусь ми повідомили після того, як отримали результати першого УЗД. Для себе я можу виділити наступні перші симптоми вагітності. Це певна річ затримка менструації. Другий такий симптом, у мене відразу почалася сильна втома та сонливість, і дещо збільшився апетит. Тобто це були такі симптоми з того моменту, як я дізналася, і до 6-7 тижня вагітності. З 6-го тижня не пронесло, не фартануло, у мене почався токсикоз. У мене була лише нудота, без блювання і дуже сильна чутливість до запахів. Навіть зараз я на 22-му тижні, але у мене зберігається певна чутливість до запахів, тобто запахи я відчуваю сильніше, ніж я їх відчувала до вагітності. З вагітністю я почала набагато раніше лягати спати. Зараз я можу лягати вже там іноді 11, 12, іноді 10, іноді півдесята. Коли у мене був токсикоз і в першому триместрі я лягала спати дуже рано, тобто завжди. І попри те, я ще завжди в день спала там орієнтовно 3-4 години. Фактично від токсикозу мені нічого не допомагало. Я знаю дуже багато методів, деякі з них я виведу сюди на екран. Народні методи боротьби з токсикозом, оскільки блювання в мене не було, то відповідно до лікаря я і не йшла, тобто аби він мені там виписував якісь пігулки, я знала, що я з цим станом здатна боротися сама, тим паче їсти я могла, нічого мені не загрожувало. В основному я нормально харчувалася в першій половині дня, в другій половині дня мені ставало гірше, і я їла менше. Що мене рятувало? Мене рятував сон, тому що коли ти спиш, тебе відповідно не нудить. Також мене рятувало свіже повітря. Мене рятувала газована вода, будь-яка вода з газом, мені ставало від неї легше. Також будь-яке прохолодне пиття. Ну і певна річ – це уникати відчуття голоду. Також нудоту трішки послаблювало морозиво. Тому я кажу, якщо в другій половині дня я хотіла їсти, то я могла з'їсти морозиво. На сьомому тижні вагітності я пішла на своє перше УЗД. Мене потішили, що все гаразд, що вагітність розвивається в матці, що є серцебиття, є жовтковий мішок, є плідне яйце. Сказали мені, що вагітність одноплідна, сказали термін вагітності, повідомили орієнтовну дату пологів. Певна річ, до того я слідкувала за тим, аби у мене не було якогось гострого, сильнішого болю, аби у мене не було жодних поколювань в одному місці, дивних кров'янистих виділень. Ну і, в принципі, після першого УЗД Настав час обирати лікаря для ведення вагітності. І я вирішила, що я піду відразу в жіночу консультацію в перинатальному центрі на Джорджа Вашингтона у Львові, тому що мені просто до нього найближче добиратися. Я могла піти на жіночу консультацію в комунальну поліклініку, але я вирішила цього не робити, тому що якось мені підказало моє серце, підказала моя інтуїція, що краще зробити так. Я знаю, що багато жінок більш ретельно підходять до вибору лікаря для ведення вагітності і часто обирають того лікаря, який вестиме вагітність, і відразу потім того ж лікаря обирають собі на пологи. Я обирала лікарку відповідно до власних якихось відчуттів і відгуків. В принципі, в перинатальному центрі відгуки позитивні про всіх лікарів, і тому вибір був простішим. Перед тим, як встати на облік, я вже була на онлайн-консультації і мене скерували на здачу певної кількості аналізів. Це був загальний аналіз сечі, це був бак-посів сечі. Також я здавала аналізи на гормони щитовидки, ще деякі показники, я ось тут все розпишу, залишу. От, а також я також здавала аналізи на імунітет до різноманітних інфекцій. Наступне питання, чи регулювала якимось чином я своє харчування? Я не можу сказати, що я харчувалася дуже класно, дуже корисно до вагітності, але не можу сказати, що я погано харчувалася до вагітності. От, і в першому триместрі я намагалася просто вижити, просто аби не було погано, не було гірше. От, і їла те, що могла їсти. Я думала, тобто вже нам сказали стать, у нас буде хлопчик. Я була впевнена в тому, що буде хлопчик з самого початку, але потім, коли тобто вже в другому триместрі мене почало тягнути більше на солодке. А подейкують, що на солодке більше тягне з дівчатками. І я чомусь думала, що, ну, напевне, все-таки, типу, у мене буде дівчинка, бо мене так тягне на солодке. Але виявилося, що все-таки ні. От, що у мене буде хлопчик. Ну і, відповідно, оскільки на солодке тягне, то кількість солодкого доводиться регулювати. Я його їла до вагітності менше. Зараз трішки більше собі дозволяю, але тим не менше стараюся обмежувати. Не через те, що я там дуже боюся набрати купу зайвих кілограмів, а просто тому, що я розумію, що велика кількість цукру, ну, може нашкодити і мені, і дитині. У мене розширені нирки, у мене з нирками проблеми ще були до вагітності, це не через вагітність. От, то мені доводиться обмежувати кількість солоного, гострого, хоча гостре я в принципі не люблю, копченого і так далі. Ну і активно слідкувати за набряками.
Що я вилучила зі свого раціону, це сирі морепродукти, м'ясо, риба і всі похідні, відповідно. От, також це сирі яйця. Ну, тобто, коли, наприклад, ви варите яйце, важливо, аби жовток теж зварився. Ну, тобто, якщо, так само це продукти, вони мають бути пастеризовані, тобто це має бути кип'ячене, пастеризоване молоко, краще ультрапастеризоване. Також я виключила з раціону сири з пліснявою, алкоголь – це само собою, до вагітності я палила, відповідно, я також виключила зі свого раціону нікотин. Ну, а всі решта продуктів, то певна річ, варто споживати обережно, слідкувати за датами виробництва, датами виготовлення. Чи були у мене коливання настрою? Напевно, так, але я, в принципі, і до цього була доволі емоційна та імпульсивна. Напевно, ось ця емоційність та імпульсивність під час вагітності зросла, в мене зросла агресія. От, я дуже гостро реагую на все, що мені не подобається. Також у мене зріс рівень сентиментальності та тривожності. До вагітності я намагалася боротися з тривожністю своєю, у мене тривожний розлад, але з вагітністю ти починаєш тривожитися не лише за себе, ти починаєш тривожитися за дитину, і рівень тривожності постійно зростає, але я з цим змирилася, це нормально. Просто я намагаюся, аби та тривожність залишалася на рівні позитивної якоїсь тривожності, а не переходила в постійний регулярний стрес. Власне, що для мене було найважчим в першому триместрі, це, напевно, вживати в собі навчитися жити з вагітністю і одночасно зі своїм тривожним розладом, і не вимагати від себе надто багато, і розуміти, що все буде так, як воно має бути, і потрібно робити все залежне від мене, от, а не вимагати від себе стрибнути вище власної голови, тому що, на жаль, це не вдасться зробити. Про це я розповім детальніше в окремому відео. Але коли усвідомлюєш свої такі слабкі сторони, то розумієш, в якому напрямку тобі треба працювати, в якому напрямку докладати максимум зусиль, аби все спокійно врегулювати і не шкодити собі та дитині. Певна річ, як і у кожному життєвому процесі, будуть наставати якісь важкі дні. В першому триместрі таких важких днів багато, тому що дуже великої кількості жінок є токсикоз. І в цілому в такі періоди важливо проявляти максимальну любов та піклування про себе. Тобто займатися улюбленими заняттями, дивитися улюблені фільми, серіали. Може бути також читання книг, розмови з близькими і навіть просто байдикувати не буде зайвим. Я розумію, що велика кількість жінок під час вагітності працює, Я, на щастя, мала можливість не працювати, мала можливість проживати цей стан вдома. І це мені, напевно, неймовірно допомогло, тому що як би я ходила з тим токсикозом на роботу, я не знаю. І, на мою думку, не варто намагатися стрибнути вище своєї голови, і якщо потрібна якась підтримка, допомога, і якщо ви розумієте, що вам важко займатися звичними для вас справами, то краще на цей період про ці справи забути, а вже в другому триместрі повертатися до нормального ритму життя. Певна річ, якщо буде це дозволяти ваш стан і ваше здоров'я. В цілому, в першому триместрі мене, напевно, турбувало та лякало найбільше власне самонавіювання і відчуття власної недосконалості. Я рекомендую вам вже з перших тижнів вагітності, як тільки ви дізналися про те, що у вашому житті сталося таке диво, не зважати на думку інших, не читати, не начитуватися коментарів, зважати на думку доказових лікарів, педіатрів, спеціалістів. Ви можете знайти серед матусь декількох блогерів, які справді вам будуть близькими, і звертати увагу на їхню думку. А про те, яку інформацію я вивчала і на яких ресурсах, я розкажу в окремому відео. Я рекомендую вам не панікувати через кожну дрібницю. Пам'ятайте, що важливе здорове харчування, здоровий сон, пийте багато води, старайтеся не нервуватися, старайтеся уникати будь-яких стресів. В нашому житті, певна річ, нічого не дається просто так і часто буває нелегко. Але пам'ятайте, що воно того варте. Розкажіть, будь ласка, яким був ваш перший триместр вагітності? Можливо, у когось був зовсім інший досвід. Я думаю, що всім буде корисно почитати, а також підписуйтеся на мій канал і зустрінемося в наступних відео.